От в деякі лікарні, навпаки, нам потрібно набрати медиків, принаймні із совістю, адже а, через їхнє небажання займатися своєю справою вмирають люди. І така страшна історія сталася на Сумщині. Там, а, зрештою, цих медиків судитимуть, бо вони відмовилися госпіталізувати літню жінку. У пацієнтки була підозра на пневмонію, їй зробили тест на ковід. Результат виявився негативним. Хвору, зрештою, транспортували до місцевої лікарні, у якій терапевт відмовився приймати жінку. Відтак медики швидкою повезли пацієнтку до обласного закладу. Двері приймального відділення там були взагалі зачиненими. Згодом вийшов лікар-анестезіолог і сказав, що теж не може, не може взяти її до себе через карантинні обмеження. І згодом хвору завезли до приймальні, де вона і померла від ускладнень. Тепер лікаря-терапевта, лікаря-анестезіолога, які відмовилися госпіталізувати пацієнтку в критичному стані, судитимуть. І їм загрожує до двох років за ґратами.